Вітаю з вами Афіша Вінниці. Виховати музичний стиль неможливо, адже він так само індивідуальний, як і відбиток пальця. Цього тижня ми запросили кращих вінницьких музикантів, які грають у різних стилях. Про найскладніший з них далі в програмі. Ольга Плакидюк – освітянка, яка чи не все життя викладає мистецтво вокалу дітям. Поки що вони в пошуку кращих музичних творів для свого голосу. А от співачка свою симфонію знайшла і назвала її джазом.
Ми повторюємо унікальний ексклюзивний проект «Симфоджаз» у Вінниці. Вперше проект пролунав, відбувся минулоріч з ініціативи і в якості виконавиці якого виступила відома вінницька джазова співачка, відомий викладач Ольга Плакидюк. У програмі лунатимуть відомі джазові стандарти. Аранжування для оркестру виконали Микола Юхновський і Олександр Хорів. Спеціальний гість програми Володимир Стратійчук, відомий у нашому місті саксофоніст, також викладач училища культури і мистецтв.
Моя симфонія джазу – так називається концерт, на котрий вас запрошують Ольга Плакидюк та Академічний камерний оркестр «Арката» вісімнадцятого червня у Вінницькій філармонії. В краєзнавчому музеї для вас продовжується персональна виставка Катерини Лагоди, четверта молодіжна бієнале українських традиційних ремесел і виставка найрізноманітніших видів зброї «Музейний арсенал». Цього тижня в художньому музеї ви побачите персональну виставку робіт заслуженого діяча мистецтв України Іллі Безбаха. В музеї імені Михайла Коцюбинського для вас продовжується виставка кращих творів учнів Київського національного університету культури і мистецтв. З малюнків дітей можна дізнатися, що їх тішить і про що вони мріють. Близько сотні робіт учнів школи мистецтв «Палітра весняних барв» ви зможете побачити в арт-галереї «Артшик», а заразом дізнатися, наскільки вінницькі діти вважають себе щасливими. Цього тижня завітайте на звітну виставку відділення образотворчого мистецтва до двадцять п'ятої річниці Вінницької дитячої школи мистецтв. Цього тижня в ляльковому театрі ви побачите двадцятого червня «Веселі пригоди в джунглях», таємничий гіпопотам, а двадцять першого червня «Веснянка фантазія» і Васик Телесик.
Цього тижня кінотеатр «Родина» підготував для вас мультфільм «Пінгвінчик Пороро. Великі перегони», анімацію «Пісня моря», а також комедії «Міс Переполох» і «Маленька смерть». Після декількох невдалих спроб Джона Хаммонда створити парк юрського періоду, у його нащадка нарешті виходить завершити розпочате. Але вже за десять років відвідувачі втрачають інтерес до парку, і його прибуток починає стрімко падати. Врятувати колишню популярність керманич вирішує, створивши найнебезпечнішого ящура у світі, тобто ціною миру на землі. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите пригодницький трилер «Шалений Макс», комедію «Шпигунка», анімаційні пригоди «Вартовий місяця», а також фантастичні пригоди «Земля майбутнього» і світ юрського періоду. Хочеш іти швидко – вирушай один. Хочеш іти далеко – вирушайте удвох. Дует Влада Сівака і Лілії Якубовської народився у дві тисячі чотирнадцятому, але вже встиг зайти доволі далеко у світ музики і шоу-бізнесу. The Freezen – гурт, який не обмежує себе музичним стилем, виступає на сцені арт-пабу «Біф-Ітер». В арт-пабі «Біф-Ітер» на вас чекатиме така музична програма. дев'ятнадцятого червня гурт «Очеретяний кіт», двадцятого червня Анастасія Коберська, а двадцять шостого гурт «Маса причин». В арт-пабі «Біренблюз» ви почуєте такі концерти. вісімнадцятого червня гурт «Аверс» з акустичною програмою, дев'ятнадцятого червня гурт з Хмельницького «Моторола», двадцятого червня київський гурт «Комполіс», а двадцять першого – «Шарліз». Цього тижня це вся мистецька програма. Дивіться афішу Вінниці, подорожуйте мистецькими світами і обирайте для себе найкращий.